Заблокували в'їзд, побились, приїхала поліція. Згодом до них приєднались військові комісари. Так розпочався ранок у селі Бабин на Рівненщині. Уже понад рік місцеві жителі у буквальному сенсі воюють із місцевим підприємством. А все тому, що, за їхніми словами, внаслідок викидів виробництва на вулиці стоїть нестерпний сморід. Окрім цього, воно також шкодить здоров'ю місцевих. За словами бабинців, небезпечні викиди осідають на їхні городи, що унеможливлює подальше споживання овочів.
Підприємство воно вже працює більше року, і воно викидає просто хімічні елементи, ацетон. Просто на подвір'ї в нас ацетон. А ми проживаємо метрів 50 це максимум від цього виробництва, і ми не маємо чим дихати. Просто ми не можемо відкрити вікна, ми не можемо повісити одяг постіраний, воно все смердить, ацетон, воно йде в горло, перчить в горлі, і очі сльозяться. Того літа ми з грядки нічого не можемо їсти. Вибачте, починається діарея. Просто і коли це таке було, щоб ми не могли з'їсти і качан кукурудзи.
Близько року жителі Бабина намагались вирішити цю проблему самостійно, однак безрезультатно. Тому звернулись до місцевої влади.
Підприємство появилося в 2022 році, починаючи десь з липня-серпня місяця 2022 року. Вони почали виробництво, хоча його не задекларували, вони почали працювати без дозвільних документів. Немає дозволів на викиди, немає взагалі проєктно-кошторисної документації, ми її не бачили в сільській раді. Ну і відповідно зразу ж почалися викиди в навколишнє середовище і ми почали отримувати скарги. Таких скарг ми отримували дуже багато в 2022 році і зараз в 2023 році.
Зі свого боку, місцеві управлінці вирішили створити комісію з техногенної безпеки, у склад якої увійшли депутати сільської ради, представники Держпродспоживслужби, поліції та екоінспекції.
Він пообіцяв, що до 1 січня 2023 року, це зібрання в нас було в листопаді місяці, він надасть всі дозвільні документи і, відповідно, навіть покаже територію підприємства для тих, хто хоче побачити, що тут робиться. Станом на сьогоднішній день, на 31 травня, ми не маємо ніяких документів. Власник на контакт не йде. Він не йде не тільки з сільською радою на контакт, а й не йде на контакт з жителями села.
В знак протесту 31 травня жителі села Бабин вирішили перекрити в'їзд на підприємство, на яке через півгодини приїхали працівники. А далі сварки, бійка та поліція. Згодом на місце приїхав і власник виробництва. З його слів, конфлікт із бабинцями розпочався зовсім із іншої причини.
Конфлікт почався із того, що ми не брали на роботу працівників села, тому що у нас дуже вузька спеціалізація, і це вимагає спеціальної освіти, і ми не могли брати працівників. І Якби до нас багато людей зверталися по роботу, але люди старшого віку, але вони не відповідають кваліфікації, і за того ми не брали нікого на роботу. І пішла слава, що якщо вони не беруть нас на роботу, то їх треба закрити.
На звинувачення про відсутність дозвільних документів Юрій Шеремета вирішив їх продемонструвати. Однак навіть це не переконало місцевих. Ми звернулись в департамент екології та природних ресурсів Рівненської облдержадміністрації. Дозвіл на викиди дійсно є, щоправда, тільки для Мегапак ЛТД, який знаходиться у Бабині. А от у Мегапак Захід такого дозволу немає.
Такий дозвіл був виданий товариству з обмеженою відповідальністю «Мегапак ЛТД» департаментом нещодавно, 25 травня. Саме підприємство «Мегапак Захід» до нас не зверталося, дозволу не отримало, але скарги надходять саме на «Мегапак Захід». І нещодавно знову ми отримали скаргу. Я думаю, що будемо доручення відповідних органів створити комісію і ще раз повторно провести перевірку і перевірити діяльність цього підприємства.
У підсумку розбірки бабинців та Мегапаку скінчились заявою та військовими комісарами, які приїхали на місце та вручали повістки військовозобов'язаним чоловікам. Чи допоможе це розв'язати конфлікт та чим закінчиться історія війни у селі Бабин, ми дізнаємося згодом. Дар'я Солодовник, Ірина Жуковська, Олег Степанюк та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.